Вірити в себе, у свої можливості й іти до поставленої мети. Саме такі думки асоціюються з парафехтувальниками, срібною призеркою Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири Надією Дьолог та науковцем, чемпіоном Паралімпійських ігор дві тисячі шістнадцять Андрієм Демчуком. Саме з ними у форматі «Живої книги» відбулася зустріч у молодіжному центрі «YouthHub», що діє при Ужгородському національному університеті. На відкритті заходу Ігор Король, проректор УжНУ, про випускницю двох факультетів закладу Надію Дьолог та її друзів скаже.
От Надія для мене особисто і, і друзі, це приклад того, що коли у тебе е, весь світ тобі каже, що все, ні, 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 а ти кажеш так. І ти щодня і щохвилини робиш все для того, щоб все було так, як ти хочеш. І ти ставиш собі мрію, ставиш перед собою задачу, і, можливо, хмари кажуть, що це не буде, але ти доводиш, що це буде, і ти цього добиваєшся.
На заході була присутня переважно студентська молодь університету, і саме на неї зробили акцент організатори.
Ми вирішили зробити живу книгу. Чому жива книга? Ми її трошки формат змінили, звичайно, класика не так. Але ми вважаємо, що молодь – це є наше майбутнє. І що молодь – це справді це рушійна наша сила, і вони відкриті до змін.
Самі ж паралімпійці в просвітницькому дусі намагалися донести присутнім головну думку. Люди з інвалідністю – це насамперед люди, і вони мають право на повноцінне життя.
Ми хочемо своєю діяльністю теж показати, що є величезний кластер е, людей, які можуть займатися спортом. І, в принципі, це не завжди важливо для молодих, а це може бути і для дорослих, і в юному віці, і в дорослому ти можеш займатися. Так, можливо, ти не досягнеш топових результатів на Паралімпійських іграх, але принаймні відвідувати чемпіонат України, якісь тренувальні збори ти можеш, і це теж буде заняття для того, щоб ти побачив, що ти не один в такій ситуації, що навколо тебе є теж такі люди, а можливо і гіршими травмами. Відповідно, ти можеш тоді себе більше стимулювати жити.
І в суспільстві це повинні розуміти, особливо з урахуванням постраждалих у війні. Отож, паралімпійці і ведуть роз'яснювальну роботу та в цілому займають активну громадську позицію. Зокрема, Надія Дьолог, як членкиня громадської організації «Мрія в дії».
Безбар'єрність, тобто я піднімаю питання по безбар'єрності, про, по інклюзії, а, і ми разом з Лесею Носенко а, Обговорюємо такі теми і доносимо до влади, до людей, що люди з інвалідністю – це повноцінні члени суспільства, так? І вони заслуговують на такі ж самі права, як і всі інші, тобто на навчання, проживання, там, я не знаю, піти попити кави, вийти на прогулянку, мати друзів, бути соціально активними.
Свою історію нескореності та водночас оптимізму розповіла й громадська діячка Наталія Шишолік. Вона також підкреслила.
Не треба нас шкодувати чи казати, Боже, які вони герої, що вони там проїхали, чи приїхали, чи, чи щось там зробили.
Проведені у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Від того часу і дотепер вони проводяться літніми що, що чотири роки, відповідно зимові теж кожні чотири роки.
Як е, буває таке, що мені говорять, ти вмієш там посуд помити, а що в цьому дивного?
Але є один момент, що завжди відбуваються Олімпійські ігри, і через приблизно два-три тижні туди заїжджають Паралімпійські.
Я така сама людина, жінка, як і всі решта. Там, наприклад, чи я можу водити машину, як і всі.
Присутні мали змогу подивитися пізнавальний відеоматеріал, ближче ознайомитися з парафехтуванням та атмосферою Паралімпійських ігор. До речі, одразу після заходу Надія Дьолог вирушила до столиці. Там керівництво країни закарпатській парафехтувальниці та її тренерці Оксані Рапинець вручило орден княгині Ольги третього ступеня.